Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, найкращий зірковий таролог для всіх. Дивимось, що вас очікує в особистому житті в місяці листопаді. Думайте про себе. Я дуже за вами скучила, тому що зняла одне відео на YouTube довге, як вам обіцяла, а потім захворіла. Не знаю, що це було, але кашель. Тут не вміють лікувати, як я вважаю, в Іспанії, вони перестраховуються, кашель місяць нічого не зробили, зате, проте антибіотики назначили, розумієте, да? Але я сама злякалася, тож і слабкість була, до речі, по-іспанськи слабкість debilidad. <laughs> Дуже легко це слово запам'ятати. Але, звісно, мої таро мене піднімає з ліжка, зараз же я себе більш добре почуваю і знімаю для вас цей розклад, який ви всі чекаєте. Нагадую, додавайтесь в мою групу Telegram, там дуже багато інформації я даю для вас саме про те, як себе кохати, щоб вас кохали чоловіки. А саме головну, яку істину я вам несу, що чоловіки – це тільки частина життя. І не можна себе оцінювати, мої кохані, з точки зору, чи є у вас чоловік, чи ні. Тобто, якщо є, то ви класна, а якщо ні, то не класна. Ні. Кажу вам навіть так. Ті, хто вважають, що щастя приходить у шлюбі, ті будуть дуже здивовані, що це не так. І мої амулети, звісно, Боже, так багато відгуків, почитайте в групі, в моїх відео, до речі, в Тіктоці, в Інстаграм. Коли життя змінюється, і завдяки вам, завдяки мені, звісно, а завдяки вам, чому? Тому що ви проходите трансформацію. Але, о, що мені подобається, нарешті в листопаді всі ваші ілюзії, всі ваші фантазії, аркан смерть, помруть. Тобто, щось ви бачите не так, як є насправді, тому все це піде. Тобто, коли ви кажете, HANNA, хочу амулети оплачувати, я роблю вам, тим самим ви кажете, вищі сили, я хочу пройти всі трансформації, щоб стати на найкращу веху свого життя. І ви їх проходите. І це саме прекрасне, що може бути з вами. І так, знову ілюзії, фантазії. Так, там щось, якась ситуація у вас висить з якоюсь людиною. І так, ваше особисте життя в листопаді місяці. Думайте про себе.
Стільки карт. Значить, дивіться. Ох, як цікаво. Угу. Зараз викладу другий ряд, тому що щось так прям зразу поруч три старших аркана. Тут карти кажуть предісторію, яку? Що у вас була якась давня мрія, і ви думали, що вона здійсниться. Але тут треба було зробити комусь вибір. Мрія щодо кохання. Треба буде зробити комусь вибір або вам, або чоловікові. Бо випадає старший аркан закохані. Вибір був, треба було зробити, бо був третій фактор, який у всіх різний. У когось інша жінка, у когось шкідливі звички, у когось різні міста, у когось діти, у когось що. Але якось в одну мить все рухнуло. Рухнули ваші з ним відносини взагалі і ця мрія. Тобто ви коли побачили цього чоловіка, ви чомусь подумали, що так, це саме він. Що так, це воно. Все. Да, нарешті те, навіть що я вірила, але не дуже, здійсниться. Але людина, я думаю, чомусь він, або ви, все може бути, у вас багато дивиться, не зробили свій вибір, і в одну мить відносини просто закінчились. По башні, це навіть неочікувано. Так, і тут саме стосовно щодо проживання під одним дахом і щодо браку. Така у вас була мрія. Тут карти кажуть про те, що ви дуже наповнювали цю людину. Дуже емоційна, четвірка чаш. Ви давали йому повноту почуттів, повноту емоцій, але він це не цінував. І так, дивимось далі. З розкладами на Ютубі, дівчата, це от як в житті все. Треба таку звичку мати. І я ніяк не можу себе виховати, але я таки обіцяю, що я зроблю це. Тобто виховаю себе в цьому плані. І так, і що карти кажуть? Зараз меч. Та? Мрія не сталася, відносини не здійснилися. І дивіться, ця людина, вона вам багато разів врала, навіть скажу, це українське слово, брехала, про те, що начебто вона зробила вибір в ваш бік. Я маю на увазі щодо третього фактору, який був у ваших відносинах. Але це була хитрість, обман і маніпуляції.
Тут навіть дьявол стоїть. Тобто людина все ж таки не була з вами чесною. Людина переслідувала свою мету. Тут у вас з ним щось було по дьяволу. Розумієте? Або його шкідливі звички по дьяволу, або оце третій зайвий, але саме це і спричинило те, що все, відносини закінчилися. І що кажуть карти? Тут карти кажуть, що ви тягнули сама ці відносини. Розумієте? Ви навіть вже брак з ним, проживання під одним дахом, ви все рівно навіть на себе брали і цю задачу. Ну, в тому плані, де будете жити, можливо, і не це, але якісь питання стосовно проживати з ним разом, ви навіть на собі тягнули. Тобто ви вже були згодні, да, взяти все це на себе. Але людина, кажуть карти, егоїст, цей чоловік, він тільки думав про себе. І йому було важливо те, що він хоче, а не те, що ви там, ось бачите, відчуваєте. Тобто він себе дуже любить, дівчата, ви не переживайте. І так, ви про нього розказуєте, вищі сили. Так що ж, мені цікаво, що очікує мою феєчку в листопаді місяці. Що очікую? Ну, тут, дівчата, що вам можна сказати? Ви дуже вклалися в цю людину. І тепер людина може до вас проявитися з якимсь подарунком. Тобто він почне себе проявляти. І тут навіть може для вас бути пропозиція провести серйозну розмову, поговорити і якось провести красиво час по трійки чаш. І саме через це ви будете стояти на виборі шляху, приймати вам це або не приймати. Тут скажу вам так, що у нього є до вас почуття. І, в принципі, ви дуже вклалися в цього чоловіка. І ви навіть, може, зараз скажете мені, я не хочу, він повертався, але ви його все рівно підсвідомо очікуєте. Знов про нього. Як хочеться для вас же нового чоловіка? Що очікує в листопаді?
Ой. Дівчат, карти не розказують. От просто прям дублюється ситуація одна в один. Розумієте? Тут карти кажуть, що на вашій зустрічі з ним він тут вам викаже те, що йому щось не подобалось. І те, що він подарує вам подарунок, це ні про що не говорить. Бо він чомусь думає, що це дуже легко вирішить з вами питання. Але це не так. Коли ви постанете перед вибором свого шляху, ви на цій ситуації зависнете. І ви будете намагатися прийняти рішення, але вам буде важко це зробити. Розумієте? І так, що очікує феєчок в листопаді місяці? От буває так і на розкладах, на особистих. Буває, йде так легко, а буває, от зависне, розумієте, і все. Тобто нічого не каже карти. Ну що, тут карти кажуть, що да, що у вас вже відносини з ним могли починатися і закінчуватися. Це могло бути не один раз з ним така ситуація. І, в принципі, його появою ви отримуєте перемогу. Ну, скажімо так, да, в цій ситуації. Тому що ви тут з ним боролися. Була у вас з ним боротьба. Але тепер тут, що вам кажуть карти? Що ви ніяк взагалі не можете прийняти рішення, навіть якщо він проявиться, да, яке рішення? Єдине, яке рішення ви приймаєте, про те, що ви імператриця, ви це розумієте, що ви хочете стосунки, ви хочете любити, бути коханою, бути єдиною, ви хочете, щоб чоловік до вас відносився як до імператриці, і у вас соціальний статус, що був, і фінансовий статус. Але поки що це з ним ви не бачите, чи дасть він вам це. Тут він зараз гроші заробляє, підглядає за вами, щоб ви знали. Підглядаючи за вами, він розуміє, що у вас все добре. І карти кажуть, що все те, що сталося, це по справедливості. Він вас згадує, але я не бачу тут дій. Розумієте? Тобто, от карти чомусь про нього кажуть, можливо, тому що все ж таки, да, та зустріч, яка буде, вона буде, але я не бачу, що ви якесь рішення приймаєте в листопаді місяці. Розумієте?
Давайте так запитаю. Який чоловік, ні, краще так, чи з'явиться у феєчки в листопаді місяці чоловік? Тобто, який чоловік буде у неї на порозі? Так, ну до вас прийде він, маніпулятор. Так, це про нього. Прийде у вас на порозі той, хто зараз ходить в чорних одежах, і знаєте чому? Тому що його нічого не радує. Немає вас і все. Всі його чаші пусті. І це йому кажуть карти, і те, що він прийде по справедливості. Він прийде до вас, старший аркан маг. Тобто він прийде до вас все рівно з маніпуляціями. Так, він хоче з вами продовжити відносини. Це не буде привіт, вибач, я був неправ, я ісправлюсь. Це буде все ж таки все зробити так, щоб було класно і для нього. Розумієте? Окей, а як феєчки треба відреагувати на його появу? Карти своє все кажуть, що він зараз переживає дуже великі страждання, це правда, і він до вас збирається їхати, і він приїде. І приїде він до вас як до своєї майбутньої дружини. Але як маг, знов майте на увазі, те, що він буде вам казати, це все передусім враховуючи його інтереси. Тобто там будуть маніпуляції. Яка мета його приїзду до феєчки? Мета – сказати, що я імператор, що я дам тобі соціальний статус, я вмію заробляти гроші, я візьму за тебе відповідальність, ми будемо народжувати дітей. А чи так це? Карти кажуть, коханням спалахне. Чи так це? Але карти кажуть, що май на увазі, кохана, це тут дуже багато його ілюзій і фантазій. Розумієте? Окей, а ким він зараз, візьму іншу колоду, бо може він правда імператор. А ким він зараз є насправді? Король, рицар чи правді імператор? Ким він є насправді? Насправді він рицар, у нього є почуття, але, ну, щоб щось дати, те, що він обіцяє. А навіщо він буде брехати? Ну, тому що він же устав очікувати. Як він вважає, він же дуже багато очікує. Скільки можна очікувати? Так. Він вважає, що це вже по справедливості. Окей, а як феєчки реагувати на його прояву?
Кажуть, феєчки треба показати і діяти із відчуття, що я себе кохаю. Так, феєчки кажуть, що треба зараз робити упор на свою роботу. Вам кажуть, що ви маєте силу над ним. І те, що він дуже довгий час до вас йшов, це зробило вас дуже сильною. Розумієте? Так, ви королева пентаклів. Ви жінка стабільна, надійна, і вам кажуть карти: любіть себе, будьте егоїсткою. Він егоїст, і ви будьте егоїсткою. Це прямо для вас така пілюля. Розумієте? Дівчата, от ви іноді кажете мене, скільки можна про минулого. Я вас розумію, але, мабуть, ви його тримаєте в полі. Мені вже самій набридло оце знов про те, що було, що він йде і коли він прийде. Окей, дайте пораду феєчкам вищі сили на місяць листопад. Дайте пораду феєчкам на місяць листопад. Ой, ну карти класні. Порада вам кажуть, що старший аркан імператор і мир, що ви зараз знаходитесь на відстані з старшим арканом, або у когось аркан мир говорить, що ви примиритесь з імператором, або до когось прийде новий, дівчата. По миру це інша віра, інша національність, або десь далеко, або в інтернеті познайомитись, виходите, і кохання вспалахне. Ану, а трішки нам розкажіть про цього імператора. Дайте характеристику його. Він любить себе, це нормально, це не егоїзм показують. Так, ви його кохана жінка. І аркан смерть. Щось в його житті сталися якісь трансформації. Так, він хотів до вас проявитися, але не проявляється, але розуміє, що щаслив був в коханні тільки з вами. Він маг чи маніпулятор? Ні, карти кажуть, що він таки буде здійснювати ваше бажання, бачите? Тому що він справді бачить вас імператрицею. Він імператор, ви імператриця, він зрозумів, що ви єдина жінка, яка взагалі може бути в його житті. Він хоче від вас дітей, хоче мати з вами родину і хоче десятку пентаклів, стабільне надійне життя, і реально він це зможе дати, бо він по магу, це ще людина, яка може здійснювати бажання, бо імператор є. Окей, а чи треба феєчки приймати його пропозицію, поновлювати з ним відносини?
Дівчата, ну бачите, карти неоднозначні. Можливо, тому що вас багато. Карти кажуть, що меч, що така думка є, та, і така пропозиція буде, але поруч аркан Луна про те, що там дуже багато всього скритого. Ви багато чого не знаєте. Тобто, все ж таки маг – це маг. Все рівно він буде в чомусь маніпулювати і всю інформацію він вам не відкриє. Якби не аркан Луна, а аркан Луна про те, що він не все буде вам розказувати, договарювати. Так, так. Ви для нього зірка, це звісно. Ви для нього жінка недосяжна, він хоче вам жити під одним дахом. Так, це все зрозуміло. І працювати готовий. Але він теж переслідує якісь свої цілі. Чи буде моя феєчка щаслива, якщо з ним поновить відносини? Вам кажуть, що вам прийдеться все рівно весь час захищати свої особисті кордони. Так. Бути в обмеженні щодо спілкування і баченні. Карти кажуть, він до вас скоро проявиться 8, 18, 28, через 8 годин, через 8 днів. І все у вас буде по справедливості з ним. А по справедливості це як? Аркан зірка. Що здійсниться якась ваша давня мрія стосовно короля Пентаклів. Король Пентаклів – це чоловік стабільний, надійний, так, і щастя в коханні. Ви бачите, карти сьогодні дають неоднозначну інформацію, дівчата. Тому, що я хочу сказати, все ж таки дивіться на прояви чоловіка. Те, що він дійсно вважає вас своєю жінкою, так і є. Але тут нема однозначної відповіді, чи справді він буде для вас імператором. Тому що, знов кажу, це дуже така відповідь, дуже відповідальна, коли це не індивідуальний розклад. Тому або слухайте свою інтуїцію, або дивіться на те, як він буде проявлятися, тому що саме це є вашим залогом. Якщо ви думаєте, що Таро все зробить за вас, ні. Рішення приймаєте ви, і вищі сили люблять людей, які вміють приймати рішення. І так, одною картою вищі сили, що очікує мою феєчку в листопаді? Справедливість. Це круто. Справедливість – це значить, що все, що ви вклали в когось, ви отримаєте або від цієї людини, або від іншої. В будь-якому разі імператор йде. На зв'язку. Люблю вас.